Друзі, привіт! Сьогодні хочемо розказати вам цікаві факти про одне з найпопулярніших туристичних місць в Празі. Це про Пражський град. Празький град занесено до книги рекордів Гіннеса як найбільший в світі замковий комплекс, який досі функціонує. Його площа складає 70 тисяч квадратних метрів.
Ранньобароковий фонтан 1686 року називають фонтаном кола на ім'я свого творця. На найвищій вазі стоять три чеські леви. Колись на їхніх головах ще стояв імперський орел, але його зняли після утворення незалежної Чехословакії.
Біля фонтану можна побачити колодязь 16 століття. Його глибина аж 14 метрів. Щоправда, він вже давно не функціонує та закрит гратами. Сам собор будувався аж 585 років. Оця частина собору темного кольору, вона справді середньовічна і була закінчена в 14 столітті. А ось ця більша частина, яка виглядає досить історично, була закінчена лише в 20 столітті. Ви можете собі таке уявити?
На фасаді собору можна побачити фігури скульпторів, які таким чином себе увіковічили.
Цікавий факт: Святий Віт вважається покровителем танцорів, тому тут часто перед важливими змаганнями можна побачити танцівників.
Якщо вам сподобався формат, ставте лайк та підписуйтесь на нас. Ваше слово 21.